Бюджет дві тисячі п'ятнадцять, звільнення та прогули. Такою видалася остання сесія обласної ради. Депутати розглянули двадцять шість проєктів рішень. Найголовніше питання стосовно екологічної ситуації у Шостці обговорювали бурхливо. Нагадаємо, там тридцятого квітня на узбіччі автомобільної дороги та стихійних сміттєзвалищах був розсипаний невідомий хімікат.
Протяжність п'ять кілометрів, ширина забруднення до метру. І виявлено в чотирьох місцях нуль, запятая нуль, тридцять три міліграма на кілограм маси вещества гептил.
І півкримінальні кола там задіяні, і певні політичні сили. Нібито винна влада, винна влада, але влада не місцева чомусь, да? Вибачте, до Шостки сто вісімдесят кілометрів з міста Суми. А насправді не треба було закривати очі на ті проблеми, які є там на місці.
Сьогодні ж область чекає допомоги з Києва, а поки ж з обласного бюджету для Шостки виділили один мільйон двісті тисяч гривень.
Це на реалізацію тих програм по обеззараженню території на шістсот тисяч на Шостку, шістсот ми дали на район. Крім того, шістдесят тисяч дали для проведення аналізів прокуратури, які незалежні аналізи робить.
Серйозні дискусії здійнялися і довкола питання про обласний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зокрема, виділили кошти на оздоровлення дітей області у літній період, а також прийняли багато змін до бюджету щодо закладів медицини.
Ми виділили кошти на обласну лікарню більше мільйона на ремонт реанімації і хірургії ока. Далі ми прийняли рішення по, підтвердили по дитячій лікарні обласній на ремонт покрівлі.
Нового очільника отримав Сумський аеропорт. Ним став Костянтин Єфіменко. Натомість начальник управління майном обласної ради Анатолій Линник повідомив про своє рішення піти з посади. Колишній регіонал каже, не зміг спрацюватися із новим керівництвом.
Идет до сих пор кумовство, идет знакомство. Я хочу открыто сказать, что я много не, не подписал документов, не поставил визы там, где это неправильно. Много есть вопросов, я хочу это озвучить официально, к которым я не согласен. С Верой Ивановной я не согласен. Потому я ухожу, чтобы Вера Ивановна командовала сама. Я никогда не был карманным руководителем и не буду с Верой Ивановной.
Довго не чекаючи, вільне місце Анатолія Линника за рішенням депутатів зайняв Микола Коваленко. До слова, були на сесії і прогульщики, тому деякі проекти рішень не набрали достатньої кількості голосів. Зокрема, не проголосували за передачу автомобіля в користування міської організації Української спілки ветеранів Афганістану. Афганці ж, в свою чергу, мали передати його на потреби АТО.
Нам не треба посередника, нам не треба піар робити перед виборами. Проголосували, передали, але хай редакційно знайдуть механізм.
Кому передати, Іван Семенович?
Управлінню майном.
Як вони передавали бронежилети в минулому році?
Совершенно правильно мы сделали, что туда закупили бронежилеты, и это все было на балансе управления майном. Потом мы передали военкомату э, користування там-то. И сегодня у нас числятся бронежилеты. Мы не знаем, что мы с ними делать. Мы правильно сделали, но сегодня числятся бронежилеты управлением имуществом. Бронежилетов нет у нас. Нужно правильно оформить. А это ветеранская организация, которая имеет право получить этот автомобиль.
Кошти розподілили, основні питання вирішили. Єдине, чим невдоволена заступник голови обласної ради – систематичними прогулами сесії.
Важливі питання і багато відряджень. У нас одинадцять депутатів, екс, всі керівники прошлого періоду, там адміністрації, вони просто не ходять. Сьогодні дуже тяжко скликати сесію, особливо в такий період, коли важливі питання, ми обдзванюємо, я особисто дзвоню, але всі зайняті. Тому, звичайно, мені б хотілося, щоб вони краще для громади, аби написали заяву і пішли, щоб можна було, ну, більш плідно працювати, тому що комісії практично зібрати нереально інколи.
Вікторія Радченко, Юрій Токман, телеканал «Пульсар».